Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. З наступного року військовий облік на підприємствах контролюватиме спеціальна комісія із засідання виконавчого комітету міської ради. Збої в організації та нестача ресурсів – так характеризують сьогоднішнє прибирання снігу у міському управлінні житлово-комунального господарства. Мокрі носики, понад тридцять котів, шість собак, дві курки та качку врятували з острова Вишняки ДСНСники Полтавщини та волонтери. А тепер про це та інше більш докладно. Із наступного року військовий облік на підприємствах Полтави перевірятиме спеціальна комісія. А у двох лікарнях обласного центру вже розпочинають роботу дві додаткових військово-лікарських комісії. Такі рішення сьогодні підтримали на засіданні виконавчого комітету Полтавської міської ради. Детальніше про це розкаже Іванна Дімова.
Військовий облік на підприємствах Полтавської тергромади з наступного року перевірятиме спеціальна комісія. Таке рішення прийняли на засіданні міськвиконкому чотирнадцятого грудня. До складу цієї комісії мають увійти керівники Полтавського об'єднаного міського Т Ц К та С П, представники міського департаменту з питань цивільного захисту, департаменту охорони здоров'я, освіти та поліцейські. Вже з двадцять п'ятого січня наступного року керівники підприємств, установ та організацій мають скласти та зареєструвати списки персонального військового обліку по групам військовозобов'язаних та резервістів.
Зараз величезне навантаження лежить на працівниках Т Ц К, однозначно, і тут просто кажу, що громада також має з розумінням віднестися, що це не є там одноосібні бажання когось, це є загальні принципи мобілізації, які в нашій, ну, країні зараз проходять посилено і ніяк по-іншому ми маємо рухатися відповідно до перемоги.
Під час засідання виконкому було прийнято рішення і про відкриття двох додаткових В Л К у лікарнях Полтави. Вони мають працювати до закінчення воєнного стану, розповів директор міського департаменту охорони здоров'я Сергій Котов.
В комунальних закладах перша та четверта міська лікарня. У зв'язку із зазначеним прошу підтримати даний проект рішення, затвердивши оновлений склад міських військово-лікарських комісій.
Порушили члени виконкому і питання необхідності оплати послуг у деяких лікарнях Полтави.
Є така чудова структура, як Ен Ес Зе У. У наших лікарень підписані з не- з цією структурою угоди. Мешканці мають отримувати цю послугу безкоштовно. Паралельно ми з міського бюджету даємо цим лікарням кошти на ці медикаменти. Тоді в мене виникає просте логічне питання. Що відбувається в наших лікарнях, коли пацієнти ходять із якимись списками від якихось лікарів, І купляють ці ліки в аптеках.
Всі звернення, які надходили до департаменту за останні принаймні два-три роки, жодне не було без уваги, включаючи і звільнення окремих наших лікарів, які, по яких було доведено факт того, що не брали гроші.
В свою чергу секретар міськради Катерина Ямщикова звернулася до мешканців громади, аби ті не замовчували факти вимагання медиками купити ліки чи оплатити певні послуги в лікарнях.
Якщо у вас є випадки, коли з вас вимагають ті чи інші кошти, виставляють рахунки, надають ті чи інші списки, просимо навіть там в анонімному форматі подавати їх до Полтавської міської ради, і ми зі своєї сторони будемо максимально включатися.
Члени виконкому запропонували секретарю міськради створити незалежну від профільного департаменту гарячу лінію для таких звернень.
Нечищені дороги не видно під снігом і тротуарів. В управлінні житлово-комунального господарства Полтави визнали, у сфері кульгає організація процесу. Яким полтавці побачили ранок цього дня та скільки комунальників та спецтехніки працювали, аби розчистити від снігу шляхи, дивіться у сюжеті.
одинадцять сантиметрів снігу випало, за даними синоптиків, на ранок чотирнадцятого грудня у Полтаві. Не припинявся він до опівдня. Водії громадського транспорту кажуть, дороги в місті були майже непроїзні. Додають, чистити їх почали лише після одинадцятої.
Не чистят дороги зранку. Там вообще нигде не чистят, абсолютно.
З утра не було чистки ніхто, ось тільки побачив, що їздять тракторці які-то маленькі, може в одинадцять. А з утра, ти ж як що хочеш, то й роби.
Попри сильний снігопад, громадський транспорт курсує, але водії ледве справляються. Важко пройти і тротуарами, кажуть полтавці.
Автошлях не чищений, ну бачите, машина ще справляється, бачите, ще не загрузає. Так що плануємо, що доїдемо нормально. Але не чищено. Оце пустили перший раз, побачила, що пустили он маленький тракторець, чисте тротуар.
Так, у мене о дев'ятій ранку була сесія. В принципі, він їздив, затори були великі, особливо тут, в центрі. Тут, як ми бачимо, трішки негарна дорога. Коли їхати по Небесній Сотні, заїжджаємо тільки на брусчаточку, ось там була дорога вже досить нормальна.
Троллейбус я вовремя сідала на Подолі, вовремя сідала, нормально. А так, ну, конечно ж, погода дуже несоответственна погода, то ясно, що може бути затримки. І люди повинні розуміти це.
Хуже, ніж раніше було, от, наприклад, в прошлом году. Дороги погано. От і у нас там на Вакуленці автобус з, так, з осторожністю.
Їхав. І тут я дивлюся, от переходила дорогу, і тут кругом ні, ніде ж ніхто не чистить нічого. Не бачила ні одної машини ніде, щоб чистили.
Транспорт ходить з затримкою. Я поки стояла на зупинці, то так підмерзла. І поки йшла по тротуарах, по переходах, то ну, ну, дуже, знаєте, важко переступати, все воно не чищене, підсковзуєшся.
Повним хаосом називає ситуацію із подоланням наслідків негоди у Полтаві заступник голови Полтавської обласної ради та член міськвиконкому Олексій Чепурко. Додає, об'їхав зранку місто і не зрозумів, чому техніка працює не організовано, а поодиноко.
Я не знаю, що це за тактика поодиноких блукаючих тракторів і ка де емок по місту. От я їду по Європейській, переді мною їде е, чудовий новий трактор, який купили, це я не знаю, там індійський який. От він їде одиноко, у мене відео, я його перекину. Їде і одиноко під бортом гребе сам на чотири полоси. Яка логіка в цьому? Не знаю. Раз. Їду далі, вулиця Соборності. Їде ка де емка. Одна одинока.
Збої в організації робіт були, не вистачає і ресурсів, говорить очільник управління житлово-комунального господарства Полтави Тарас Панасенко. Додає, снігоприбиральна техніка працювала у Полтаві ще з учорашнього вечора. Залучили усю – п'ять комбінованих дорожніх машин, десять тракторів та навантажувач. Працювали комунальники спільно із поліцією. А сьогодні з четвертої ранку посипали антиожеледною сумішшю спуски і підйоми.
Що відбулося? Сніг пішов уже такий гарний, ну скажімо так, і великі осадки пішли о п'ята, шоста, сьома, вийшов трафік. Коли ми наблюдали ці машини, вони, ну, з вигляду курили, а ми ждали поліцію. Без поліції зараз розчистити колоною, ну, трасу в город неможливо. Коли бачили одинокі машини, я не, не виправдовуюся ні в коєму разі, тобто організація хромає, е, згоден. Одинокі машини вони могли їхати з е, уже пустою, і шляхопровод посипати, трактор, е, теж задача ставиться ще з під бортом, треба прибирати. Тому є певний хаос, ну, я це не заперечую.
Парки, сквери та прилеглі до них території розчищали працівники комунального підприємства «Декоративні культури». Вони задіяли три трактори ем те зе, дві одиниці тротуарної техніки та сорок працівників. двісті вісімдесят три двірники працювали вручну на прибудинкових територіях понад дев'ятисот будинків та на ділянках червоних ліній, повідомили в міській раді.
Понад тридцять котів, шість собак, дві курки та качка. Полтавські рятувальники разом із волонтерами евакуювали тварин із острова Вишняки на Полтавщині. Операцію назвали «Мокрі носики». Нагадаємо, їх господарка, єдина мешканка острова, померла і тварини залишилися на призволяще. Деталі операції порятунку дізнавалася наша знімальна група.
Понад тридцять тварин – котів, собак і свійських птахів, які залишилися на острові Вишняки після смерті їх господарки Лариси Ребристої, евакуювали до Полтави. Зробили це працівники Де Ес Ен Ес Полтавщини разом із волонтерами. Операцію порятунку назвали «Мокрі носики», розповідає безпосередньо її учасниця, речниця Де Ес Ен Ес Полтавщини Світлана Рибалко.
Ми прибули на острів, і спочатку волонтери самі зайшли для того, щоб їх не лякати. Вони були полохливі, бо проживали самі фактично на острові, і не було в них доглядальниці, яка, ну, померла буквально кілька тижнів тому. І тому ми залишилися на березі, чекали волонтерів, щоб вони нам сказали, і ми тоді вже допомогли їм збирати цих тварин.
Людмила Хоменко – волонтерка, яка брала участь у порятунку тварин. Говорить, наразі вони знаходяться у Полтавській ветклініці. Там їх стерилізують та надають медичну допомогу. Додає, зловити вдалося не всіх.
Ми їм насипали корм, там є хата, скажімо так, і сарай. І основну масу ми, нам вдалося так прикрити, але потім за допомогою котоловок, за допомогою снодійного от, вдалося відловити шість собак і двадцять сім котів. Але там ще лишилося три кота. І якщо погода буде дозволяти, то завтра ми, ну, будемо такий міні-рейс е, за цими котами.
Операція з порятунку звірів і птахів тривала понад п'ять годин. Було задіяно два плавзасоби та три одиниці техніки, говорить Світлана Рибалко.
Перша ходка, скажімо так, тривала п'ять годин. Потім ми ще повернулися, забрали ще три собачки, які повернулися, вже не було такого, таких багато людей, вони повернулися до будинку, і волонтери вже самостійно погрузили рятувальникам у човен, і ми доправили їх також до берега.
Нагадаємо, господарки тварин, що мешкала на острові Вишняки Кобеляцького району Лариси Ребристої, не стало на початку грудня. Відтоді тварини жили самі, їх підгодовували волонтери. Після медогляду врятованим котам, собакам, куркам і качці будуть шукати нових господарів.
Полтава знову смутку. Сьогодні прощалися із тридцятичотирирічним захисником України Андрієм Коваленком і з позивним «Ісус», яким згадують військового, дивіться у сюжеті.
У Полтаві попрощалися із тридцятичотирирічним захисником України Андрієм Коваленком. На військову службу він пішов одразу після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Служив на посаді командира стрілецького взводу.
Прийшли вшанувати його пам'ять. Він герой. Він ось недавно, буквально перед своєю загибелью, він спас хлопчину, витягнув дуже з тяжкого бою. Побратими дуже просили прийти, вшанувати пам'ять.
Загинув сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року на Донецькому напрямку від поранення, несумісного із життям.
Згадує Андрія Коваленка його однокласник Роман. Говорить, він завжди був спокійним. Близькі спочатку не могли повірити у його загибель.
Взагалі по житті таким був спокійний, тихий, вихований, скромний. А дізнався так, що придзвонила мені мати однокласника ще одного, з яким вони, ну, виросли як брати, і сказала, що прийшла, е, прийшло повідомлення, сповіщення про загибель, вони не вірять, попросили, щоб я дізнався.
Знав загиблого і полтавець Віталій. Вони поруч жили. Говорить, Андрій служив і у зоні проведення АТО.
Він ще пішов до повномасштабного вторгнення, і ще коли було АТО, ще тоді він пішов воювати. Незвичайно непересічний хлопчина, який ем, е, ну, міг і повеселити, міг е, підняти точно настрій всім. Був ну, такий, можна сказати, прямолінійний, без всіляких таких подвохів.
На війні Андрій мав позивний «Ісус», розповідає його знайомий Віталій.
Те, що він просто був схожий. Так. Можливо, братими побачили якусь схожість, а потім іще також мої товариші, не я це знаю, мої товариші написали в соцмережах. Напевно, коли вже формувалася ця е, бригада Т Р О, напевно, тоді йому було тридцять три роки, так само, як Ісусу було. Тоді і позивний такий отримав.
Воїна поховали на Затуринському кладовищі.
Сьогодні у Полтаві вшанували пам'ять ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Лягли квіти до підніжжя пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи. Із дві тисячі шостого року по всій Україні це традиційно роблять чотирнадцятого грудня, адже цього дня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року закінчилося будівництво захисного саркофага над зруйнованим четвертим енергоблоком ЧАЕС.
Цього дня ми вшановуємо мужніх і самовідданих українців, які ліквідовували наслідки аварії на Чорнобильській АЕС. Понад двадцять тисяч пожежників, будівельників, військових, комунальників, правоохоронців та медиків із Полтавщини ціною власного життя та здоров'я долали наслідки страшної катастрофи. Тоді вони захистили Україну і увесь світ.
А в Державному архіві Полтавської області з'явився прапор України від сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Його передала дружина полеглого бійця Збройних сил України із Полтавщини Олега Приходька. Із початку повномасштабного вторгнення Держархів займається документуванням подій, пов'язаних із війною. Подробиці дізнавалася наша знімальна група.
Поетичні рядки Ірини Звягольської. Та чи могли таке ми знати, що знов прийдеться воювати, кров українців проливати, синів і доньок поховати?
Головна архівістка відділу інформації Державного архіву Полтавської області Тетяна Воскобійник цитує рядки віршу, який увійшов до архівних документів. І з початку повномасштабного вторгнення тут документують події на Полтавщині.
В результаті експертизи цінності документів, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, ми відбирали документи про перебіг подій не тільки у місті Полтаві, а і в територіальних громадах Полтавщини.
Збирають інформацію із офіційних джерел, документів територіальних громад, громадських установ та місцевих медіа. Зокрема, чималий обсяг даних взяли із матеріалів телеканалу І Р Т Полтава, говорить начальник відділу формування Національного архівного фонду та діловодства Держархіву Полтавської області Ольга Голяк.
Дуже багато інформації на сьогоднішній день в інтернет-ресурсах, так і Р Т, друкували інформації, розповіді про біженців з України, внутрішньо переміщених осіб, бійців З С У. Тобто ми все формували, комплектували дану інформацію і формували в справу. Таким чином був створений новий архівний фонд, колекція документів про перебіг подій.
Крім документів до архівного фонду увійшов і прапор України, розписаний військовими сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Його називають найбільшою цінністю в їхній колекції.
Прапор потрапив у фонди в нас архіву завдяки дружині загиблого бійця Приходька Олега Олександровича, його дружини Оксани Сергіївни. Він загинув у листопаді дві тисячі двадцять другого року, і його побратими ну, передали йому цей прапор, а вона вже передала на зберігання, на державне зберігання нам. Відповідно, він у нас зафондований. Надзвичайно цінна, якщо можна так сказати, колекція у нашому фонді.
Важливими для архіву є документи і спогади самих військовослужбовців, розповіді біженців та історії постраждалих після ракетних обстрілів, говорить головна архівістка відділу інформації Тетяна Воскобійник. Та ділиться із нами історією, яка запам'яталася їй найбільше.
Одна із розповідей мені чомусь запам'яталася, як говорить дівчина про хлопця, який у неї зараз Військовець в Зе Ес У, і він на службі, і от вона говорить, що один плюсик його смс-ки означає, що значить він ще живий, він на зв'язку і все. І от коли цей плюсик протягом двох-трьох днів не з'являється в її телефоні, відповідно, і вона відчуває себе, ну, м'яко кажучи, не дуже добре.
Окрема архівна справа зберігає публікації про статистичні узагальнення різних подій за час повномасштабного вторгнення. Це тривалості повітряної тривоги на добу, часу, який люди провели у бомбосховищі, статистика поранених, загиблих та зниклих безвісті людей на Полтавщині.
Це за період іде з лютого по липень двадцять другого року, конкретно ця, цей документ про загибель людини. Постраждалих було двадцять три, поранено сімдесят вісім і зникла безвісти одна людина. Це конкретно інформація по обстрілах на Кременчуцькому ен пе зе і Кременчуцьких ТЕЦ.
До формування фондів може долучитися кожен охочий, залишити свої спогади про війну або поділитися історією про військовослужбовців чи внутрішньо переселених осіб. Для цього треба лише звернутися до Держархіву Полтавщини.
Перший в області музей науки відкрили у Полтаві. Інтерактивний простір, де представлено близько двадцяти експонатів, з'явився на базі Полтавської політехніки імені Юрія Кондратюка. Відкрили його з нагоди двісті п'ятої річниці від дня заснування закладу. Побували там наші кореспонденти.
Багатопрофільний класичний національний університет «Полтавська політехніка» імені Юрія Кондратюка відзначив своє двохсотп'ятиріччя. З цієї нагоди на базі закладу відкрили перший в області музей науки. Інтерактивний простір, де представлено близько двадцяти експонатів, це спільний проєкт Національного центру «Мала академія наук України» та науковців Полтавської політехніки.
Метою відкриття даного музею науки є популяризація високоточних і високотехнологічних професій, спеціальностей, популяризація вивчення на більш високому рівні таких предметів, як математика, фізика, хімія, біологія і інші. І сьогодні на нашому заході присутні керівники шкіл, з якими вже є певна домовленість щодо розробки графіків відвідування учнями шкіл міста Полтави, ліцеїв, гімназій нашого музею.
Ми робимо перший крок у великий світ науки. Чому я кажу перший крок? Тому що ми з Володимиром Олександровичем, мабуть, п'ять років тому, от коли ця ідея у нас з'явилася, ми почали шукати приміщення. Я кажу, перший крок, який повинен бути, потрібно знайти приміщення. І Володимир Олександрович показав мені, каже, у мене в центрі міста є приміщення.
Музей науки.
Тут працюватимуть не екскурсоводи в звичайному розумінні, а інтерпретатори, адже з науковими експонатами тут можна і треба взаємодіяти, говорить директорка Музею науки Малої академії наук України Марія Дуброва.
Кожен відвідувач музею може спробувати своє відчуття балансу, скориставшись балансбордом і пройшовши лабіринт, а також випробувати обертовий стілець, з якого за коректного використання неможливо впасти, але ти можеш обертатися на триста шістдесят градусів, зміщуючи центр ваги тіла.
Що дозволяє нам обертатися навколо своєї осі.
Також тут можна власноруч скласти американську гірку, збудувати магнітний міст, побувати у темній кімнаті оптики, розкрити таємниці фокусів та вивчати властивості рідин.
Зараз перед нами є доволі цікавий експонат під назвою «Усе тече». У нас є три різні рідини. Це гліцерин, це вода, це силіконова олія. І ми можемо доторкнутися і перевернути його. І спостерігати, з якою швидкістю пускаються наші рідини.
В інтерактивний музей науки запрошують школярів міста Полтави та області. Музей працюватиме і в вихідні.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.